Кілька тижнів поспіль на Буковині зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це журналістам на прес-конференції повідомила начальник Головного управління Держсанепідемслужби в Чернівецькій області. Незважаючи на це, перевищення епідпорогу не зафіксували. Захворюваність зросла на 40% порівняно з попереднім тижнем, найбільше в Хотинському районі та в місті Chernivtsi.
Заходів неважливо знати, хворий на грип, він заразний.
Проте на Буковині не зафіксовано жодного випадку грипу.
Дякую, після перенесеного Прогноз щодо трьох штамів вірусу грипу зберігається, залишається актуальним, сезон триває і ризики зростання захворюваності до епідемічного рівня на сьогодні ще мають місце. Охолодження організму, що має вплив, сприяє спілкуванню на вулиці, накопичується кількість людей, які стають сприйнятливими, розривається ланцюг і таким чином черговий підйом захворюваності.
Санепідеміолог каже, традиційно найактивніше щепляться від грипу медики. Попри відсутність достатньої кількості вакцин за державний кошт, поки що спостерігається зниження захворюваності на кір, краснуху, не реєстрували захворюваність на дифтерію. Але дещо зросла на епідпаротит.
Але знову ж у 2009 році, тоді, коли пандемія охопила працю в області також.
Санепідеміологи закликають не ризикувати і все-таки вишуковувати можливість щеплювати малюків і цим вберегти їх від ускладнень та летальних випадків.
Мешканці треба найбільше розуміти необхідність.